Про що були мінські домовленості? Мінські домовленості були про те, щоб зупинити повномасштабну агресію Росії. Давайте згадаємо, в серпні місяці, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятого-двадцять четвертого серпня на територію України зайшли регулярні підрозділи Російської Федерації. Це було перший раз зайшли вони на територію України не в дві тисячі двадцять другому році, а вони зайшли п'ятнадцятого-двадцять четвертого серпня як регулярні підрозділи країни-агресора. І мінські домовленості зупинили їхнє просування вглиб країни. І це величезний успіх був тоді української дипломатії, бо справді Збройними силами України ми це просування тоді зупинити не могли. Збройні сили України. Давайте чесно скажемо, і про це вже всі визнають, мінські домовленості дали нам можливість нарощувати потенціал Збройних сил України. Я дуже добре пам'ятаю свою першу поїздку.